You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever go. My thoughts just won't leave me alone. Give me the strength to carry on.
Раз, раз, раз. Секундах звітного матчу рахунок було відкрито. Відзначаються номінальні господарі, колектив біло-червоний на голі і наважується зараз на удар. Так хотів пробити, що аж спіткнувся Владислав Кирилюк. Атака від Если Шо. Кошка небезпечно буде. Гол забиває команда Сергія Ненкова. Друзі, зрівняно рахунок на шостій хвилині. Станіслав Недря завершує цей випад взяттям воріт. Станіслав Недря, друзі, третій номер. І Кошка асистує. один один. Недря проскочив до центру, буде відкладений фол для суперників. Недря вставляє правіше на ліву ногу Сергія Кожушка. Він зараз Саликін проходить, друзі, це закидання. Багрійчук один в один проти нього Сидоренко. Тут і партнер, але йде передача до центру. Класне рішення. Чечеринда. Чечеринда залучає Всеволода. Сидоренко піднімає голову, точно грає. Вставляє ногу Станіслав на Єгора Чечеринду. Мирослав Коцаренко. Бакум. Проти нього Кожушко. І триває боротьба. Кожушко забирає Кожушко. Момент у Кошки. Кошка гол забив. чотирнадцята хвилина, друзі. А це Сергій Кожушко. Як же здорово, Сергій Кожушко. Майже весь пінап зібрався проти четвертого номера. Але він залишився з м'ячем і віддав цей асист на Степана Кошку. Партнера Кошка не підводить, друзі. два один. І Если Шо починає лідирувати. Кошка. Пугач. Пугач правіше. І дістане Багрійчук. Стелиться у підкаті Максим Бакум. Залучає голкіпер. Назад зміщується на власну Пугач. І він розпочинає атаку, віддаючи відразу гостру передачу Кошка. Яцентюк. Прокидає назад на Бакума. Максим повертає. Яцентюк. На ближньому куті.
Удар від Кошки у ближній. Чечеринда. Чечеринда. Удар у ближній кут. Перевів м'яч. Яцентюк. Яцентюк відпасовує, партнер повертає. Яцентюк взаємодіє тепер із Солдатенком. Простріл на дальню стійку перехоплений.
Пішов Кошка.
Та Багрійчук біля м'яча. Кошка пробігає. Роман Багрійчук віддає на ліву Кожушку. Грає, грає. Протистоїть Яцентюк. Підбирає партнер Бакумі. Зараз Іванів залучив Яцентюка. Виходить Пінап. А ліва нога. Удар з лівої. Ще один гол. Сьогодні проведе для Пінапа Євгеній Яцентюк. Рахунок зрівнює команда біло-червоних. двадцять восьма хвилина. Яцентюк, друзі, два-два. Яцентюк дубль робить. Яцентюк виконує штрафний. Пробиває в стінку, влучив Коцаренко. Далі він із лівої. І Пугач з лівої зі штрафного. Запускає м'яча над ворота. Проти нього Пугач. Коцаренко. Вирішить через центральне коло. А там Подлесний. І він до карної зони. Комната. Розпочинає Єслішо чергову свою атаку. Роман доставив. Кошка пробиває Кирилюк. Ногою парирує з опонента. Удар у ближній кут. Ще один порятунок від Владислава Кирилюка. Ну а тепер є можливість для контратаки. Чечеринда. Чечеринда, Коцаренко проти дев'ятого номера. Пас на Кожушка. Сергій. Передача! Гол! Втікає, друзі, від Мирослава Коцаренка Сергій Кожушко. І знову проявляє себе класно як асистент. Цей четвертий номер, Єслі Шо, друзі, Станіслав Недря. Недря, в свою чергу, дубль робить зараз на тридцять третій хвилині. А в нас рахунок три два на користь Єслі Шо. Сергій Кожушко влітає при наступній атаці Пінапа. Гол у ворота, друзі, Сергія Масаликіна. Оце швидко від Пінапа. На третій пропущений, третій забитий. три три, тридцять четверта хвилина. Знову повертаємося ми з вами до проміжної нічиєї на табло. На Кошку він повернув для Кожушка. Кожушко. М'яч. За Стріюка. Передача. Це невдалий розіграш від Подлесного. Кошка буде відкладений для Пінапа. Ну а тут момент! Кошка. Кожушко. Кожушко. Простріл від Багрійчука. Заблоковано. Падіння Бакума.
Проходить довге рішення. Подлесний, Подлесний і... Паде Подлесний і... Рефері для перегляду ВАР на предмет, мовляв, фолу проти гравця Пінапа Подлесного. Вимагали номінальні господарі пенальті за той момент, але, як бачимо, своє попереднє рішення арбітр підтверджив. Нас забито четвертий. Нас забито тим часом четвертий гол і Степан Кошка. Ще одне його взяття воріт сьогодні, друзі, і зараз уже за хвилину до фінальної сирени забивають номінальні гості чотири три. На їх користь Кошка робить дубль услід за Станіславом Недрою. Аненкова у матчі проти Пінапа. Владислав Кирилюк, голкіпер номінальних господарів, зараз пішов в атаку і пробиває на газоні Кирилюк. Зіткнувся з Кошкою.